Слово чотирнадцяте. Закінчення. двадцять шосте. Але відтоді, як з'явилися заздрість і розбрати, коли почалося підступне панування змій, який безпристрасно непомітно залучає до нас зла ласою принади, задоволення і зброї зухвалих людей проти слабких, відтоді розірвано споріднення між людьми. Їх відчуження одна від одної виявилося в різних найменуваннях знань. Користолюбство, залучивши закон на допомогу своїй владі, змусило забути про шляхетність єства людського. Ти ж дивися на першу рівність справ, а не на розділення, яке пішло не за законом володаря, а за, а за законом Творця. Допоможи стільки можеш природі, вшануй первісну свободу, вас самого себе покрий безчестя, нанесене твоєму роду, вияви допомогу у хворобі, підкріпив злидня. Ти здоровий і багатий, ти утіш хвору й бідну, ти не зазнав падіння, ти підійми того, хто впав і розбився, ти веселий, то підбадьор того, хто сумує, ти щасливий, то полегши долю пригнобленого нещастям. Віддай що-небудь Богу, як подяку за те, що ти належиш до числа тих, що потребують благодіяння, а до тих, які можуть виявити благодіяння, що не ти дивишся на чужі руки, а інші у твої. Збагати себе не тільки майном, але й благочестям, не тільки золотом, але й чеснотою, бо краще тільки неї однієї заслужити пошану серед ближніх своїм тим, що ти благодійнішим за нього, будь для нещасного Богом, наслідуючи милосердя Боже. Бо ніщо так не уподібнює людину Бог Богові, як благодійність, хоча Бог незрівнянно більше благодіє, і не менш відповідно до своїх сил. Бог створив людину, знову відновлює її стління, а тим, принаймні, не знехтуй занепалого, Бог виявив людині найбільше милосердя, коли дав їй, крім усього іншого, закон пророків, а не раніше природний закон, написаний цього випробувача наших справ, коли викривав, напомляв, виправляв, направляв людей, нарешті віддав самого себе в жертву Викупителя за життя світу, Матвія двадцять. Коли дарував нам апостолів і евангелістів, учителів, пастирів, зцілення чудеса, повернення до життя, знищення смерті, знамення перемоги над тим, що переміг нас і завіт тіні, завіт істини, різні дари Духа Святого і таїнство нового спасіння, а те, якщо можеш виявити вище благодіяння, що приносять користі душі, оскільки Бог наділив тебе і цим багатством, коли тільки побажаєш того, не відмовся і цим послужити нужденному, або краще певні благодіяння наперед, і найбільше виявляй тому, що просить у тебе, навіть не очікуючи його прохання у всякий день, милуючи і у борг даючи. Псалом тридцять шість. Слово неухильно виконуючи обов'язок і надлишком, тобто примножуючи повчання для тих, хто користується ним, надлишком, який завжди додає до прийнятого слова той, хто потроху здебільшого в собі насіння благочестя. Якщо ж ти цим не можеш служити благоближньому, то являй у нього хоча б менші благодіяння, що займають друге місце І не перевершить своєї сили, допоможи йому принести їжу, подай руб'я, принеси ліки, перев'яжи рани, розпитай про тяжкий його стан, поговори про терпіння, насмілься підійди. Ти не принизиш себе цим, хвороба не пристане до тебе, хоча й думають, так люди занадто зніжені, спокушені порожнім упередженням, або краще сказати, хоча й намагаються цієї причини виправити своє, або боягузтво, або відразу, або благочестя, вдаючись до боязкості, наче до, до чогось важливого і мудрого стосовно цього тебе зможуть заспокоїти. І здорові роздуми лікарі прислуги, яка живе в одному будинку з хворими, вона з якого ще спілкуючись з ним, не завжди не зазнав безпеки, але якби їх хвилювало таке спілкування, страх і сумнів, ти раб Христовий, боголюбний, людинолюбний, не будь переможений низькою слабкістю. Та смілюйся вірою, переможи страх спів стражданням, зніжені страхом Божим, плотські роз... розрахунки благочестям, та не знехтуй брата твого, не пробіжи повз нього, не гребуй ним, як нечистою заразою, чимось огидним і відкинутим. Це твій член, хоча покривала його нещастя, тобі залишений убогий, Псалом дев'ятий. Та як самому Богові, хоча ти занадто гордовито, можливо, хоч цим словом приведу тебе в сором, приходиш повз нього, тобі пропонується випадок довести своє людинолюбство, хоча й вертає тебе ворог від того щастя. двадцять восьме. Усякий мореплавець близький до аварії корабля, і тим ближче, чим більшою відважністю пливе, так і кожен обкладений тілом близький до бід тілесних, і тим ближче, чим безстрашніше пливуть і підняте чолом, не дивлячись на тих, що лежать перед ними. Поки пливеш при сприятному вітрі, подавай руки ти потерпілому аварію кораблю, поки насолоджуєшся здоров'ям багатством, допоможи стражденному. Не чекай того, щоб узнати із власного досвіду, яке велике зло і нелюдяність, яке велике благо і відкрите серце тим, що терплять біду. Не бажають дожити до того, щоб Бог підніс руку свою на тих, що підносять свою шию, зневажають убогих, напумся чужим лихами. Дай хоч самому мить бідному не буде малим для того, щоб у всьому бідує для самого Бога, якщо милість ти не буде по силі. Замість великого дару принеси ретельність, нічого не маєш, утіш сльозою великі ліки нещасному, коли хтось від душі пожаліє його. Нещастя дуже полегшується щирим співчуттям. Ти людина не маєш вважати людину гіршу за тварину, яка закон велить тобі підняти, коли вона впаде в рів або привести до хазяїна, коли заблудиться. Вихід двадцять третій. Чи не приховується в цьому повелінні іншим таємничий незбагненний сенс, подібно до того, як багатьох висловів? Закону ще відрізняється глибиною двозначністю, не менше проникне в це і не пробачив за значному духу. Як наскільки розуміється, настільки це стосується мого слова. Кажу, що тут закон має на меті від милосердя до милозначних тварин, звести нас до милосердя досконалішого і найважливішого, насправді, якщо ми зобов'язані, і добрословесний бути милостивим, то яка ж велика наша любов має бути до тих, що одного з народу і гідності.
Так учать нас і розум, і закони справедливіші з людей, які вважають, що краще благодіяти, ніж приймати благодіяння, якщо милість дорожча за користь. А що сказати про наших <clears throat> мудреців, я не скажу про язичників, які, видумуючи богів, захисників, пристрастей і кер... і кердою, тобто Меркурія, покровителю користолюбства, віддають найбільше почесті, що ще гірше вважають законом, як бачимо у деяких народів, приносити людей в жертву деяким демонам, так що нелюдяність входить у них до складу богошанування, і таким жертвам насолоджуються ті самі, яким Богом думають, що зробить приємність, але жреці тайно служителі злих. Але ось що особливо гідне оплакування. І є між нашими братами люди, які ті далекі від співчуття, і допомогти стражденним, що навіть не соромляться жодну жорстоко докоряти їм, нападають на них і продумують порожні і значні мудрування, як ті, що говорять від землі, Ісая двадцять дев'ять, і говорять на вітер, а не на слух того, хто керується здоровим глуздом і звик до істини божественних. Вони насмілюються так судити: Бог послав їм нещастя, а нам щастя. І хто, якщо б смів порушити визначення Боже і показати себе милостившим за Бога, нехай вони мучаться бідою і страждають, Богу так угодно. У цьому тільки випадку вони показують себе богошанувальникам, де потрібно їм зберегти свої гроші, і хоробляться над нещасними, але насправді вони не, і не думають, що їх благополуччя походить від Бога, як це ясно видно з їхніх слів. Бо чи будемо думати так про бідних тих, що визнає Бога подателем всього, чим він володіє? Хто достойно має що-небудь від Бога, той вживає те, що має згідності з волею Божою. тридцяте. З іншого боку, ще невідомо й те, щоб на бідних завжди насили, насилав страждання сам Бог, тому що тілесна речовина, що перебуває постійно у якомусь русі, може й сама по собі бути причиною розладу. І чому хтось має, що один карається порочне життя, а інший підноситься гідної похвали? А може бути навпаки, це підноситься саме тому, що він злий, і той взнає спокусу на свою чесноту. Цей вище підноситься, щоб впасти сильніше, йому наперед попускається виявити якусь хворобу, свою порочність, щоб всім правдивіше бути покараним, якого він має зазнавати, а то є понад очікування пригнічується, що, випробувавши, як золото в горні, премудрість третя, очиститься від найменше, але ще залишиться на ньому домішки зла, бо ніхто природно народившись не був зовсім чистий від скверни, як це ми чуємо з Писання. І о чотирнадцятій, і явиться ще більше гідним, тому що цю таємницю знаходимо в Божественному Писанні. Довго буду перераховувати всі слова Духа, що в нього стосується, і хто порахує пісок морський, і краплі дощу в глибині безодні, Сираха перша. Так само, хто може всьому дослідити глибину премудрості Бога, якою він створив все і управляє всім тим, як хоче, як знає. Достатньо для нас, за прикладом Божественного апостола, дивуватися тільки їй, І вшановувати мовчанням незбагненну і недоглядину глибину її, о глибина багатства і премудрості розум Божого, які незбагненні суди його і наслідними путі його, рівно одинадцяте. І хто зрозумів дух Господа, чи може зовсім пізнати Вседержителя, як говорить Іов? Хто мудрий, щоб розуміти це, ось є, чотирнадцяте. І хто наважиться на те, що вище всякої міри, вимірюючи своїм розумом, тридцять перше. Отже, нехай хто-небудь насмілиться на це, а краще, щоб ніхто. Я ж не насмілюється ні покарань тутешнього життя відносно до самого пороку і спокійного стану до чесноти. Правда, буває і тут така винагорода. І, звичайно, для деяких корисне цілі, щоб з одного боку нещастя тих людей зупиняли прагнення до порока, другого благоденства, добрих полегшували путь чесноти, але й буває завжди і не цілком. Повна винагорода належить тільки майбутньому життю. Ще одні отримують нагороду за чесноту, а інші покарання за порок. Повстануть сказано, ті, хто твориш добро, воскресіння життя, а ті, хто чинив зло, воскресіння суду. Іоанна п'яте. А для теперішнього життя інший закон, інше віддання. Втім, і в теперішньому житті все спрямоване до майбутнього, і те, що здається нам нерівним, без сумніву, вирівнюється або подібно до цього в тілі частини осі видаляються ті, які впали, великі малі також на землі є місцем підвищення і низькі, але все, в чому взаємному співвідношенні у творі, і представляє нашу зору прекрасне ціле. Як і у художника спочатку не струнка і нерівна речовина, потім стає достатньо мистецьким, обробленою, коли той готов, виготовляється який-небудь вівтар, після чого ми, бачивши цим витвір, у створенні краси розуміємо визначення мистецтво художника. Також не будемо вважати Бога таким досконалим художником, як і ми не будемо знаходитися без керування світом тільки тому, що нам невідомий спосіб керування. тридцять друге. Але ми, якщо потрібно, представте стан нашого духу, ми не начебто відрізняємося від людей, котрі страждають на кораблі нудотою, запамороченням, які кружляють самі, думають, що це кружиться, такі, про яких не говоримо, вони не хочуть, щоб Бог був мудрішим за них, коли у них поморочиться голова від здивування про яку-небудь подію, замість того, щоб аби самим потрудитися в пошуку причини, то й цього в надії, що може трудолюбне пошукання відкриється і істина, або породитися про це з людьми, які мудріші духовні за них, тому що мудрість одне з дарувань, і не всіх таке знання. перше Коринтян вісім. Або чистотою життя здобути віддання пошуку премудрості, істині премудрості, коли вона, яке не усто хапається за те, що ближче до рук, обмовляють, начебто всі у світі, робиться без причин, тільки тому, що самі її бачать, і тільки чином від свого неуста робляться мудрецями, або від зайвої, як би мовити, мудрості, стають позбавленими мудрості і розуміння.
Тому Емпедокл і Епікур вели щастя і самовипадковість, такий вимисел, який справді тільки на вдачі, як виявляється, зліплений. Халдеї придумали якесь нерозумне неухильне панування зірок, які своєю волею сплітають, або, краще сказати, невільно змушують сплітати нашу долю, придумавши з'єднання протиставлення яких блукаючих і не блукаючих небесних тіл, і рух, що володіє над усіма світом. Міфологи, оскільки не могли збагнути пізнати самого промислу, внесли бідний рід людський свої мрії, якому виявляється, і розділили все це різні думки і найменування. Аристотель промисел представ занадто бідним і поширив його управління тільки на те, що вище від нас, не насмілиться звести його до нас, які ми найбільше потребують його, начебто боятись того більше, що благодійника, не показати надто благим, коли буде забагато істот, які користуються його благодіянням, або щоб не втомили, не втомити Бога безліччю добродійства. тридцять третє. Але залишимо цих безумців, як я вже було їх слово Боже цим вироком, осуєтилися нерозумні їхнє серце, називаючи себе мудрим або божеволним, і славу нетлінного Бога змінив на подобу образу тлінної людини, і птахів чорноногих, і гадів, Римлянам перше. Спотворивши якимись байками і тінями всеосяжний промисел, ми ж, якщо тільки як істоти розумні слухателі слова, слухаємо розум, не маємо нині самі придумати щось подібне дивовижне, ні принаймні людей, які так думають, хоч хоча в красномовні, був язик у складенні безглуздих вчень, хоча б якою збавленою були повинна їх вимислів. Навпаки, ми маємо вірувати, що Бог творець і творець всіх істот, бо як міг би існувати всесвіт, якби хтось не творив його і не вів до гармонійного стану. Треба вірувати, що є промисли, які все отримує, все єднає у світі, бо для всіх істот, яких все необхідний творець, необхідний водночас і промислитель, інакше світ, що існує на випадках як корабель, який носиться вихром, мабуть, через безвладні руки, рухи речовини, миттєво зруйнуватися, розсипатися, повернутися у первісний хаос і безладдя. Ми також маємо вірувати, що наш Творець або Сотворитель, однаково, чи тим чи іншим іменем назвеш його, особливим чином піклується про нашу долю, хоча життя наше і проходить серед різних протилежностей, причини, які залишаються невідомими, щоб ми, не сягаючи їх, тим більше дивувалися розуму, піднесемо до сім, тому що все, що ми легко розуміємо, легко зневажаємо навпаки те, що вище за нас. Чим більше пізнаємо, тим більше викликає у нас дивування. Все, що тікає від нашого бажання, тим само захоплює до себе найсильнішу любов. тридцять четверте. Тому що будемо ні занадто високо цінувати у всякому разі здоров'я і занадто засуджувати хвороби. Не будемо ліплютися до швидкого минучого багатства, Псалом шістдесят перший, і більше належно прикликати до цього потоку своє серце, витрачаючи на це, щоб, так би мовити, щось їсти тоти нашої душі. Не будемо повставати проти бідності, як проти частки, що не заслуговує презирства, поклони ненависті, навчимося краще. І зневажати будемо вживати вживане здоров'я, якого плід гріх, і благочестиво поважати стерпну хворобу, шануючи тих, які страждання здобули перемогою, усвідомлюючи, тим ховається між хворобами будь-який Іов, який нерозрівнянно більше гідної шани, ніж здоров'я, хоча і скрібає із себе гній, мучиться день і ніч просто неба, страждає від виразок від дружини і від друзів. Навчимося не кидати несправедливим багатством, за яке праведно мучиться у полум'ї. Багатий, просячи про прохолодження, мало крапля води, разом ублажати вдячну любомудру бідність, через яку Лазар спасається і багато нагороджується покоєнням у надрах Авраама. Таким чином, людинолюбство і благосердя до бідних, здається, потрібні нам для того, щоб загородити вуста несправедливо мислячих про нього і про що уступати суетним любомудруванням, які ми тепер розглядали, тобто не обертати жорстокості і закон на шкоду самим собі, але найбільше вшановувати тут заповідь і умовляння Слово Боже. Яка це заповідь? Подивіться, як постійно вселяють ті благонатхненні мужі, і як вони близька їхньому серцю, як на такі сповіщають їх, щоб раз або два поговорити про що-небудь про бідних, а потім відступили, як так, щоб одні згадували про милосердя, а інші ні, про одного говорили, про одного більше, а інші менше, начебто й воно не було важливим і вкрай потрібним предметом. Ні, вони всі, в кожній, зокрема, вважаючи цю заповідь головною або однією з головних, ревно спонукають нас до виконання і мовляння, що погрозами і інші докорами, і інші хвалять милосердних, і все це для того, щоб пізнаним нагодування, то це заповідь підсилити її дію в наші серця. Сказане, а за страждання вбогих і зітхання бідних нині воскресну, говорить Господь. Хто ж боїться Воскресу Господа, і в іншому місці воскресни, Господи Боже мій, нехай піднесеться рука Твоя, не забудь убогих Твої до кінця. Відхилимо молитвою таке піднесення руки Божої, і не бажаємо бажати її підняти на непокірних, або краще тяжче, що піднімається на добросердних. І ще не, не забуває крику приглоблених, не завжди забути буде жереб, жереб брак. Очі його на Бога споглядають, і таке піклування краще і важливіше, ніж закривання очей. Очі ж його пробують синів людських, що вже й ніби нижче, і другорядне спостерігання.
тридцять шість. Але, можливо, скаже хто-небудь, що тут говориться про злиденних і вбогих, неправедно гноблених, не сперечаються, але ще це місце має спонукати себе до людолюбства. Якщо так багато піклується Господь про бідних, коли їх кривдять, то, звичайно, ще більше нагородить тебе за них, коли вони отримують від тебе благодіяння. Якщо той, хто знущається з убогого, той хулить Творця його, притча сімнадцять, а той, хто піклується про творіння, той шанує Творця. Знову, коли ти чуєш слова, багатий і бідний зустрічаються один з одним, того й іншого створив Господь, притча двадцять два. То не думай, начебто Господь створив одного злиденним, а іншого багатим для того, щоб ти ще більше міг подати на жебрака, або невідомо, чи від Бога відбулося таке розділення. У цих словах Писання показується тільки те, що і жебрак, і багатий однаково створені Богом, хоча й не однаково їхня зовнішня доля. Нехай це занадто тебе до жалю надихне тебе до жалю і братолюбства, якщо б колись, дивлячись на своє багатство, ти загордився, то нехай думка про спільну Творця смирить тебе і веде до меги скромності. Що ще? Хто благодіє бідним, дає борг Господи, він і воздасть йому за благодіяння його. Притча дев'ятнадцять. Хто не побажає мати такого боржника, який віддасть борг у свій час і з надлишком, і знову милостині очищуються гріхи. Притча п'ятнадцять. тридцять сім. Отже, очистимо себе милосердям, витримо цим прекрасним плодом нечистоти душі скверні і станемо білими, одні як вовна, другі як сніг, Ісая перше, в міру нашого милосердя. Скажу, що ще більше разюче, якщо в тебе немає ні роз... ні розтрощених членів, ні струпані виразки, ні рани гнійної, Ісая перше, немає ніякого душевного прокази або видимого зна... знамення або блиску. Левіта тринадцять. То тільки частково очищає закони, що може світити Христос, то тим більше шануй того, хто претерпів за нас виразки і хворобу, шанує ще його тоді, коли будеш милостивим людолюбним до члени Христового, якщо розбійник і мучитель наших душ, чи на твоєму шляху в Єрусалим, у Єрихон, чи на іншому якому-небудь місці, напавши на тебе беззбройну і не готовану до оборони, поранив тебе, що ти маєш сказати? Засмерділи всі занилися ранами і від лиця безумства мого, Псалом тридцять сім. Якщо ж ти в такому стані перебуваєш, що лікування не шануєш, ні засоби до того зцілення не знаєш, ах, це все справді велике виразка і крайня біда, але ж коли ти за це зовсім не вдався розпачу і не став зовсім невиліковним, прибіжи до лікаря, благай його, лікуй виразки виразками, заспокою подібне подібне, або краще сказати, меншим засобом вилікуй тяжкі хвороби. Він скаже душі твоїй: я твоє спасіння.
І скаже: віра твоя спасла тебе, ось ти одужав, не гріши більше, утішся тебе всіє насолоди сліднолюбство, якщо тільки побачиш, що ти людинолюбний до хворий. тридцять восьме. Блаженні, говорить він, милості, бо вони помилувані будуть, Матфія п'ять. Бачиш, що між блаженствами не останнє місце займає милість, блаженний, хто дбає про убогих і бідних, і день скорботи спасає його Господь. Добрий чоловік має милосердя і позику дає на суді, він твердо говорить про слово своє. Він щодня дає милостині, позичає, і рід його в благоденстві перебуває. Придбач... Придбаємо ж блаженство, заслужимо найменування, розуміючи, зробимося благими. Сама ніч нехай не переверне справ милосердя, не говори душі другові своєму, підійми і прийди знову, я завтра я дам. Притча третя, не допускай ні найменшого проміжку між благими намірами і благодійністю. Ось усе одне, що не терпить відстрочки людинолюбство. Розділи з голодними хліб твій, і з подорожніми бідних уведи в дім. І все це роби радо, милосердуючим милосердством і щирістю. У такий спосіб готовність твоя більше ціну твоєї доброї справи, тому що те, що робиться з печаллю або з примушенням, то не може бути приємним. І витонченим виявляється благодіяння, треба радіти, а не ремствувати, коли скинеш з себе ярмо і рукопобиття, то потрібно ощадливість і роз... і розвідня, і сумнів, і діє слово ремствування, що буде годі, яка дивна велика нагорода, яка настільки багата нагорода. Відкриється, як зоря світло твоє, і зцілення твоє швидко проросте, і правда твоя піде перед тобою, слава Господня буде супроводжувати тебе. Ісая п'ятдесят вісім. Хто ж не побажає тобі світле зцілення? тридцять дев'яте. Але з таким же благоволінням і дивлюся на ковчег Христів, Івана дванадцять, що спонукає нас до годування убогих і на згоду Павла і Петра, в якому що вони, розділивши між собою проповідь Євангелія, спілкування силами турбувалися про бідних, і не вказано я на яку межу, і закон досконалості. Піди продай добро своє, роздай убогим, чи не думаєш ти, що людинолюбство для тебе не необхідність, а справа волевиявлення не закон, а порада. Я й сам дуже бажав, як би так думати, але мене лякають ліва сторона і косощі, і докори, які почують вони від того, хто послав їх ліворуч. Вони будуть засуджені не за грабіжництво, не за святотатство, не за перелюбство або інші гріхи, заборонені закон, але те, що не послужили Христу в особі бідних. Сорокове. Отже, коли ви, раби, браті, співспадкоємці Христа, хоч трохи маєте до мене слухняності, то поки ще є час, відвідаємо Христа, послужимо Христу, наситимо Христа, одягнемо, приймемо, шануємо не тільки трапезу, як деякі, не оліями запашними, як Марія, не тільки гроби, як Йосиф Ариматейський, речами потрібним при похованнях, як Никодим, який тільки наполовину показав свою любов до Христа, не золотом і ладаном і смирном, як колись волхви, але Оскільки владика всього милості хоче, а не жертви, Матвія дев'ять, милосердя то гроші тисячі гла гладких агнців, Данила третій. А це милосердя і принесімо йому, особі бідних і тих, що волаючи нині, щоб тоді, коли ми відійдемо звідси, вони прийняли нас у вічній обителі, Лука шістнадцять, у самому Христі Господі нашому, якому слава на віки віків. Амінь.